Квадрат нижче представляє одну цілу частину. Виразіть заштриховану область як звичайний та десятковий дріб. Отже, ми маємо такий от квадрат. І цей квадрат поділено на десять стовпчиків. І нам треба визначити, скільки таких стовпчиків у нас зафарбовано, заштриховано оцим от блакитним кольором. Тож, один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість стовпчиків з десяти у нас заштриховано. Окей, якщо ж ми хочемо представити це як десятковий дріб, то по суті, по суті, в нас заштриховано з десяти шість. Отже, ми маємо як десятковий дріб, те, що в нас зафарбовано нуль цілих шість десятих. Окей, до наступного прикладу. Квадрат нижче представляє одну цілу частину. І так само треба виразити заштриховану область як звичайний та десятковий дріб. Тут же в нас трохи більше оцих от маленьких квадратиків, оцих от комірок. Їх вже сто, бо цей квадрат десять на десять. І десять помножити на десять – це сто. сто комірок у нас виходить. І з цих ста у нас зафарбована одна, дві, три, чотири, п'ять. п'ять комірок в нас зафарбовано. Отже, якщо ми хочемо це представити як звичайний дріб, то в нас буде п'ять поділити на сто. І якщо ж ми хочемо отримати відповідь, яка в нас буде саме десятковим дробом, то ми маємо дивитися на те, що ми взагалі тут маємо. У нас, по суті, не заштрихований квадрат. Отже, в нас нуль цілих. Чи є в нас тут десяті? Чи є отакі от заповнені ряди? Ні, немає. Отже, в нас нуль десятих. І соті, відповідно, це отакі от одні окремі комірки зафарбовані. І таких комірок в нас п'ять. Отже, як відповідь ми отримаємо п'ять сотих. Окей, трохи інше завдання. Нам треба визначити координату точки на числовій прямій, як звичайний та десятковий дріб. Ось, власне, ця точка. Нам саме її значення координати треба визначити. І що ми можемо про неї сказати? Ну, ми точно знаємо, що ця точка, вона лежить між двома десятими та трьома десятими. Отже, ми можемо, в принципі, подивитися на проблему по-різному. Можемо сказати, що ми, аби потрапити в цю точку, точно маємо від нуля пройти до двох десятих. Від нуля до двох десятих. І потім, потім ще пройти оцей от проміжок, цю відстань. Тож, нам треба порахувати саме цю відстань.
Оцей проміжок від двох десятих до трьох десятих, він довжиною в одну десяту. Ну і відповідно він поділений на десять таких от комірок, і кожна комірка довжиною в одну соту. Тож, нам треба порахувати кількість цих комірок. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім комірок або сім сотих. Тож до двох десятих ми ще додаємо сім сотих. Домножуємо дві десяті в чисельнику і знаменнику на десять. У нас виходить двадцять поділити на сто. І додаємо двадцять сотих і сім сотих. У нас виходить двадцять сім поділити на сто. І записуємо це як відповідь до звичайного дробу. двадцять сім поділити на сто. Супер! І можемо дивитися на цю проблему знову ж таки по-іншому. Якщо ж ми хочемо виразити саме десятковий дріб, то ми можемо точно сказати, що нам відомо, що в нас нуль цілих дві десятих і скількись сотих. І оце от, власне, скількись сотих – це відстань від двох десятих до цієї от блакитної точки, яку нам треба знайти. Тож, оця от відстань дорівнює семи сотим, сім сотих. І тоді замість цього от знаку питання ми можемо записати цифру сім. Цифру сім. І як відповідь ми отримаємо нуль цілих двадцять сім сотих. Ну і виходить останнє у нас завдання. Ми вже такі робили, перші два завдання саме, тому, думаю, не буде так складно. Тож наш так само квадрат десять на десять. Тобто в ньому у нас в сумі сто комірок, сто таких маленьких квадратиків. Нам треба сказати, скільки з них зафарбовано. Тож можемо дивитись на проблему знову ж таки по-різному. У нас не зафарбований оцей весь квадрат повністю. Тож у нас нуль цілих, нуль цілих ми маємо. Далі у нас заповнено два ряди. Перший і другий. Тобто у нас дві десяті є. І зафарбована ще оця от одна комірка, один квадратик. І цей квадратик відповідає в нас за соті. Тож у нас одна сота. І виходить, якщо ми захочемо записати зафарбовану область як десятковий дріб, то в нас буде нуль цілих двадцять одна сота. Якщо ж ми хочемо це записати як звичайний дріб, то ми можемо подивитися. В сумі в нас сто клітинок. Зі цих ста заповнена двадцять одна. Тут десять, тут десять і тут одна. Тож ми додаємо десять до десяти і потім ще до одиниці. І в нас виходить двадцять один. двадцять одна клітинка зі ста у нас зафарбована. Тож, як відповідь ми записуємо двадцять один поділити на сто.